Андрій Дружченко, Ворожбянський міський голова, доєднується до нашого ефіру і з ним розпитаємо про життя громади. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися. Зараз вже доба, ранок, загалом тиждень, як минув для вашої громади, зокрема, якщо ми говоримо про наслідки від ворожих обстрілів.
Ну, сьогодні зранку і вночі більш-менш нормально, але постійно наші жителі, які залишаються в нашому населеному, наших населених пунктах, чують е, обстріли, тому ситуація, ну, м'яко кажучи, не, не дуже гарна.
Скажіть, чим найчастіше обстрілюють вас росіяни і чи є зміна в кількості обстрілів за останні місяці?
За останній місяць обстріли збільшились, це використання керованих авіаційних бомб, каби. Є також і артилерійські обстріли, але більшість це повітря, це еф пі ві-дрони, потім це молнії Б П Л А, це які несуть вибухівку, ну а більшість це все ж таки керовані авіаційні бомби.
Зараз серед населених пунктів, де оголосили обов'язкову евакуацію вчора, серед цих одинадцяти є два, два населені пункти, зокрема з Ворожбянської громади. Скільки зараз там залишається дітей, цивільного населення, яка там зараз ситуація?
Ну, це додатковий населений пункт, який знаходиться позаду Ворожби. В Ворожбі було оголошено ще рік тому примусову евакуацію з дітьми, але ситуація була більш-менш нормальна і е, діти були на місці. Зараз е, ситуація погіршилась, ускладнилась, е, з Ворожби діти виїхали, але зараз вже е, обласна військова адміністрація ввела примусову евакуацію Шкуратівського старостата, це п'ятдесят дев'ять дітей. Вчора тільки оголосили, вже вісім дітей виїхало. Ну, це трішки безпекове місце. Ми будемо працювати над цим на протязі наступного тижня. Але я думаю, що за тиждень е, також діти виїдуть.
Пане Андрію, загалом скільки людей залишається ще в громаді і як активно вони погоджуються на евакуацію?
Ну, людей залишається десь п'ята частина із того населення, яке у нас було до повномасштабного вторгнення. Звичайно, що є люди, які свідомо виїжджають, а є люди, які е, кажуть, що все минеться, ще вірять в те, що може все минутись. Ми також всі віримо в те, що е, наші Збройні сили е, роблять все можливе і неможливе, але е, ворог е, обстрілює е, проводить обстріли, тому е, є потреба для виїзду.
Зараз яка допомога надається тим, кого таки змогли евакуювати?
Ну, допомога роз-, надається різноманітними благодійними організаціями. От багато хто з людей коментує, що привезли, залишили і все. Це неправдива інформація. Всі благодійні організації, які нам допомагають у вивозі нашого населення, пропонують і місця, і наші партнери, інші міста-побратими також надають інформацію, де можуть людей прийняти. Є навіть не, не лише предостав-, предоставляють будиночки, а й пропонують роботу сім'ям, які е, виїхали, евакуювалися і хочуть оселитися на іншій території. Це, звичайно, прикро, що ми втрачаємо людей, але, на жаль, це зараз це вимога часу.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Андрій Дружченко, Ворожбянський міський голова. Говорили ми про безпекову ситуацію у цій громаді.